О, Пресвятая Владичице Богородице, Казанська Мати Божа, Ти заступниця і помічниця нашого народу. Ти стоїш перед престолом Всевишнього, молишся за всіх, хто з вірою взиває Твоє святе ім'я. Сьогодні, в день Твоєї славної Казанської ікони, приходимо до Тебе з поклоном і вдячністю. Поглянь, Владичице, на нас, дітей Твоїх, і покрий нас чесним Твоїм покровом від усякого зла. Даруй, Пресвятая Мати, мир нашим серцям, мир у наших домівках і мир у нашій землі. Зціли недужих тілом і душею, поверни надію зневіреним, втіш скорботних і обрадуй сумних. О, Мати милосердя, Ти, що бачиш наші сльози і чуєш наші молитви, прости нам провини, які тьмарять шлях до Твого Сина, і навчи нас любові, смирення та щирої віри. Благослови дітей наших, щоб росли в чистоті серця. Благослови воїнів наших, щоб стояли в правді й мужності. Благослови матерів і батьків, щоб виховували з любов'ю. Благослови всіх, хто шукає правди й миру. О, Богородице Казанська, стань нам опорою в хвилину скорботи, заступницею в небезпеці, порадницею у сумніві і провідницею до вічного спасіння. Нехай Твоя ікона буде світлом у темряві, Твоє ім'я – молитвою на устах, а Твоя благодать – захистом у всіх наших дорогах. Моли Сина Твого, Христа Бога нашого, щоб дарував світові мир, народам єдність, а нам любов і віру непохитну. Пресвятая Владичице Казанська, будь з нами нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.